Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам сьогодні вивчити весняні чистомовки. Ак, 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 сів на гілку шпак. Ова, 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 шпаківня вже готова. Ок, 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 ось прокинувся і їжачок. Лю, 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 йому шкоди не зроблю. Чка, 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 прилетіла ластівочка. Ека, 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 а за нею і лелека. Дик, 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 а разом з ним ведмедик. Ра, ра, ра. Дуже гарна ця пора. Ля, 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 бо прокинулась земля. Ля, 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 вже без снігу всі поля. На, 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 бо прийшла весна. Ду, ду, ду. Жука сонечка знайду. Дітки, повторіть чистомовки ще раз. До побачення, мої любі!